Доброго дня, малята! Сьогодні нас чекає подорож в фруктовий сад. Що ж можна там побачити, запитаєте ви? Дійсно, що можна побачити в саду? Дерева. А що росте на деревах? Яблука, груші, сливи. І все це можна назвати одним словом фрукти. А володарює в фруктовому саду садівник.
Доброго дня, малята! Я дуже радий, що ви прийшли до мене в сад. Я вас познайомлю з жителями фруктової країни.
Я яблучко. Я буваю червоне, жовте і зелене, кисле і солодке. Я росту на дереві. Яблуневі сади найпоширеніші в Україні. Чи знаєте ви, як краще їсти яблука? Яблука їдять свіжими, сушеними, квашеними. З них готують соки, компоти, варення, повидло, а також мармелад і желе. Я груша, росту в саду, але не дитячому, а фруктовому. На високому дереві висять жовті або зелені плоди, які дуже солодкі на смак. З мене готують сік, варення і компот. В усі часи українці шанували грушеві узвари, адже ними можна не лише смакувати, втамовувати спрагу, а й успішно лікуватися. Деревина груші майже не тріскається з часом, і тому з неї роблять музичні інструменти. Я слива, плодове дерево. Плоди мої в основному синього забарвлення, круглі, як шарики. На смак бувають різні, солодкі і кислі. Їх споживають свіжими, виготовляють варення і соки. В Україні її вирощують в усіх зонах, адже сливи – прекрасний продукт для компотів, варення. Особливо смачна сушена слива, чорнослив.
Ось і закінчилось наше знайомство із деревами країни фруктів. Чи сподобалось вам у фруктовому саду? Що цікавого ви дізналися про його мешканців? Подивіться, які гарні фрукти. Розкажіть, а які фрукти любите ви?